Клювака всіх людей єднає, круті відосики для вас. Рибалка, сталк та відпочинок, поради на усі смаки. Дивись відосик без зупинок і лайки став у дві руки. Ти хочеш дивуватись, тоді потрібно підписатись. Клювака, клювака, клювака то клас.
Всім вітання, друзяки! Ви на каналі Клювака, Клювака Андрія Котюха. І я вже біля води. Знову вечір, вирвались на декілька годинок на риболовлю. Але я сьогодні рибалю <coughs> не сам, я сьогодні рибалю зі своїми хлопцями, своїми дітьми. Це в нас Святослав і Артем. Ви вже могли їх бачити, як вони ловили на морі лящів. Якщо не бачили, обов'язково подивіться, відео є на каналі. А сьогодні ми попробуємо декілька годинок, зараз 8, десь до 10 половить карасика. Такого, може, хорошого карасика піймаємо, а може повезе і прям хорошого-хорошого. Приємного перегляду. Комарів капець, відразу запускаємо термосел, достаємо стару пластину, перевіряємо, чи у нас є газ, чи не використали ми прошлий раз весь. Ні, ще трішки є. Побачимо, наскільки його вистачить. Потім поставимо новий, якщо закінчиться. Так, закриваємо балончик. Щелк, включаємо. Газ пішов і запалюємо. Там у нас червона має загорітися. Все, там вогник горить, термосол працює, комарів у нас не буде. Повісимо його на бакан. Так його повісили. Так, хлопців, вон, Тьома підсак монтує. Хлопців я посадив на своє місце, де минулий раз ловив. Ви бачили це відео чи ні? Воно є на каналі. Отут вийшов на пару годинок, вечором наловив карасів. А я тут стану вже отут. Косу, як я обіцяв, не взяв, бо мій напарник сказав, не дай Бог ти туди косу візьмеш, більше ти там не станеш. <laughs> Там буде куча людей, тебе там точно не буде, там буде хрещатик. Не знаю, напишіть в коменти, прокосить чи не прокосить. Як ви думаєте, треба косить?
Да.
Я думаю, ні.
А ти думаєш, да? Бачите, у всіх думки розбігають. Так, розкладаємо вудочку. Тьома вже щось клювало. Тьома самий перший нас закинувся. І його вже веде.
Може підсікай? О, перший риб. Що за риб? Окунець. Окунець у Тьомчика. Перший риб. Кайф. Ну, блін, я ще не удочку не розклав, Святик ще теж. Друзяки, поки беру другу удочку, думав херабуну брати. Уже перший карасик у нас є. Да. Быстро, дуже быстро. Не встигаю навіть другу удочку оснастить мастирку, це думав зробити херабуну, але поки не встигаю, просто фізично. Опа, Святика риба. Опа, Святика карась. Святик, лівіше, лівіше, старайся лівіше. Поняв? Якщо риба клює, старайся туди лівіше її. Оп. Оп, карась. І Святика карась. Блін, ми тут 5 минут, у нас вже 3 карасика і окунчик. Кайф, пацани.
Да.
От, блін, ти ті закидаю, зразу клює. Скільки його там? Якесь вообще волшебство, а не рибалка. Прям волшебство. Тільки закинув, відразу клює. Відразу. Не завжди, мабуть, карасик, тому що бачу багато мелкої. Але дивіться, у нас 3 карасика за 5 хвилин було, буквально. Я навіть не співаю, я вже вирішив, хірабуну я ставити не буду. Буде у мене опарик на оснастці хірабуна, а не тісто, тому що я фізично не встигну. Ну, можливо, не буде клювання вже. Можливо, клювання стихне, то будемо щось друге робити. А зараз опарик і хробачок іде в ход. Блін, кайф. Кайф. І вже, друзі, знов клює. Я не встигаю другу удочку просто навіть закинути. Опа, всятика. Всятика на 4 опарика клюнула. Бо пучок опарика, а в мене пучок хробака працює краще. Ну, опарика. Опа, веде, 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 веде. Оп, нема. Нема, нічого. О, це вже надо й підсак. Він у мене. Ой, як скаут легесенько відгинається. Але він невеликий, але на скаут у нас такий легесенька вудочка, махалочка. Карасик. Оснастка херабуна, але ми туди поставили опарика. Тому як часу херабуну замішувати просто фізично нема. О, влітають карасі. Капець. Ой, як заглотив, як заглотив. Дивіться, карась в руках, а там ще, мабуть, один клює. Оп, а ні, не карась, плотвичка цей раз. Риба просто розриває Андрюху. Окунь.
Друзі, чесно, ну не встиг навіть сісти. Клює карась, ну дуже багато ще мелкої. Окунчик, ну отако. Блін, я реально не встигаю. Я, напевно, зараз одну вудочку поставлю на кукурузку. Хай там стоїть, можливо, на коропа, можливо, якийсь сазанчик, коробчик підійде. А на одну будемо ловити, ну тому що, ну, у мене дві руки тільки. Ми всіх випустимо таких, ну всіх випустимо, але таку плотвичку навіть даже, ну, такі окунчики, плотвички відразу викидаю. На місці їм в садочку. Будемо збирати тільки карасів. Так, прикормка чесник і кукуруза з минулої рибалки. В хлопців щось по кльову слабше. Зараз їм прикорму. І собі, можливо, кину. Місцева жительниця. Давай, upливай отсюда, не лякай нам рибу. А в нас якраз клює. Тьом, що клює?
Як на чорних камнях.
Тобі подобається?
Да, подобається. Підписуйтесь та ставте лайк.
Трішки затихло. Але ми думаємо, що коли потемніє, то прийде крупніший карасик. У нас 4 карасика є. Дуже багато маленького окунчика, плотвички клює. Чекаємо хорошого карася. Хороший карась буде?
Звісно. Конечно.
Святик, ти по яку рибу прийшов? По велику? Надія є у всіх на велику рибу. Так, час одягати світлячки. Отако. Друзі, коли купуєте світлячки, звертайте увагу, вони є 4,5, 4, 3,5, різний діаметр. Надо розуміти, який у вас діаметр світлячка. А взагалі є різні світящіся відразу поплавці. Є поплавці, в яких просто достається верхня антенка, а вставляється світлячок. Отако у тебе він буде, синок, зараз світить. Ну.
Угу.
Хотів украсти удочку, прям фрикціон вальнув. Карасевич, я ж казав, прийде більший. Ніде він не дінеться. Фрикціон аж полупив. Він, звісно, такий не прям тона, але рибка під саку. Оп. Що там у нас? А ну. Блін, ну фрикціон полупив, ребята. <laughs> Чули, як фрикціон тріщав?
Да.
Ну, карасячка. Така хороший, хороший карась. Ай-яй-яй, карась. Пучок черв'яка залутав.
Так, рибка враз рот призакрила. Тому ми її попробуємо розбудити. Спрей полуниця. Ще якісь 15-20 минут рибачимо. Бо це ж діти. Детське время. От тако, дивіться, як почав шевелитися. Надо ще б хоча б одного піймати. Так, ми збираємося, але ще раз я все-таки дай закину. Отакий от, дивіться, пучок черв'яка прям я ставлю. Чесно, це моя любима наживка, да? І я її і на ляща, і на карася, і короп, сазан любить таке. Якийсь карасямба. Хорошо бодається. Нічого не бачу на голові, включить світ. Ну, клювака була хороша. Потягнув так добре, аж під другу удочку протягнув. Хе. А ну, як тебе підсаку, хоп. О, потікає. Підсаку щелк. Правильно? Взяв. Льоха, бач, для чого така довга підсака? 4 метри. От для таких випадків вона предназначена. А як мені його доставати по-другому з трави? О, хороший. Хороший карась. Вони тут є. Вони тут живуть. Блін, ну хороший, да? Такий. Ух, карась. Іменно карась ротатий, за верхню губу. Все як положено. Всі складаються. Задоволені рибалкою?
Да.
Скажіть, вечір, кайф, природа, свіже повітря.
Кайф.
Всі зайняті. Всі з ліхтариками. Оце рибацюги. Рибацюгам вподобаючку. Святик, як, нормальний улов?
Да.
Що, друзі? Отакі карасики у нас тут на Ірпінці ловляться. Розливи річки Ірпіня. Випускаємо їх. Випускайте кракена. Ох. В траву. За траву. О, карасячка. Карасик. На удочку ловить кайф. Карасиків прям бомба. Ви любите ловити на удочку карасиків? Напишіть про це в коментарі. Обов'язково. Чи яка рибалка вам більше подобається? Фідерна чи ловить карасика?
І приблуда. Куди ти лізеш? Ну куди ти лізеш? Там дорога, там. Що, бандити? Ми добралися до нашого місця, до машини. Добралися до машини. Кайфово, 2 години кайфу з сім'єю. Блін, просто кайф. Якщо чесно, надоїли вже ці короткі сесії. Буду ось сюди виходний, поїду на нормальну, на добову риболовлю. Наловлю якоїсь нормальної риби. В кількості або нормальної. Я в цьому впевнений. До речі, які вам риболовлі більше подобаються? Поплавочні, фідерні, куди їхати? На Тетерів, на Десну, Київське водосховище їхати знімати. Обов'язково напишіть про це в коменти. Всім ні хвоста, ні лоски. Па-па!
О, не беріть собі гріха, підпишіться на канал Клювака від Андрія Котюха. І дивіться серіал. Ловись, ловись, рибочка, гарна та всіляка, а із вас підписочка на канал Клювака.